Декілька фактів про взаємозв'язок молочних залоз та щитовидної залози. У 56% жінок відмічається поєднана патологія молочної та щитовидної залози. У жінок з дисгормональними захворюваннями молочних залоз частіше виявляється гіпотиреоз. Власне, останній призводить до гіперпролактинемії, дисбалансу естрогенів та прогестерону, що сприяє застійним явищам в тканині молочної залози, відповідно набряку, болю та формуванню кіст і вузлів. У пацієнток з гіпотиреозом ризик раку грудей вищий на 6% у порівнянні з пацієнтами без порушеної функції щитовидної залози. Але левотироксин, який використовується для лікування гіпотиреозу, може знизити ризик раку молочної залози у жінок з гіпотиреозом. Натомість у пацієнтів з гіпертиреозом ризик раку молочної залози вищий на 11%, ніж у пацієнток з нормальною функцією щитовидної залози. Пацієнти з раком щитовидної залози мають на 67% вищий ризик раку грудей, ніж жінки загальної популяції, а наукові дані свідчать про існування спільного генетичного механізму обох видів раку. Жінки з попередніми доброякісними захворюваннями молочної залози мають більший ризик розвитку раку щитоподібної залози. Цей допис не про залякування, цей допис про ваше свідоме ставлення до вашого здоров'я та регулярні обстеження як молочних залоз, так і щитовидної залози. Залишайтесь здоровими!